Вітаю, я Іван, це Stihl. Головна причина виходу з ладу бензомоторної техніки – це використання неякісного пального або неправильного його зберігання, а також використання неякісної паливної суміші. Якщо ви досі використовуєте ці пляшки для того, щоб робити паливну суміш, краще здайте їх на переробку. Тож давайте поговоримо про каністри та системи заправки. Їх у нас, як ви можете бачити, багато. Є 20-літрові каністри, є 3-літрові каністри, а також комбі-каністри. Комбі-каністри використовуються для того, щоб заправляти бензин або паливну суміш, так, з маслом, і також є окрема ємність для масла. До речі, тут одразу показано, що тут масло для змащування ланцюга. Щодо каністр 3-літрових та 20-літрових, то це каністри для зберігання або одразу паливної суміші, тобто суміші палива з маслом, або для зберігання просто пального. Також є ємності для того, щоб ви замішували двохтактну